У Кременчуці відбувся другий етап «Kremen Cross Fest» – «Акватлон». Ця подія зібрала на березі озера Силікатне як досвідчених спортсменів, так і юних учасників, які прагнули випробувати свої сили у воді та на суші.
Це змагання два з половиною кілометри бігу для дорослих, кілометр плавання і два з половиною кілометри бігу. Для дітей це два з половиною кілометри бігу і п'ятсот метрів плавання.
Близько двадцяти спортсменів змагались за першість. Всіх об'єднувала спільна мета – продемонструвати рівень підготовки та перемогти.
Наймолодшому учаснику сім років, це Марія Гутман. Вона займається в нашому фітнес-таборі літньому і плаває в секції Swim Start. Найстаршому порядка п'ятдесяти років, тому цей спорт є доволі таки фізіологічним, популярним серед різних віків.
Незважаючи на різний рівень підготовки, всі учасники демонстрували неймовірну витримку, силу волі та спортивний дух.
Я люблю плавати, бігати. Я в прошлый раз зайняв е, перше місце по, по дуатлону і тому вирішив, що може в мене вийде і зайняти тут перше місце. Я в спеціальному костюмі, що можна бігати, плавати і їхати. Я спеціально для триатлону.
Це є комплекс трьох видів спорту, тобі ж був у нас дуатлон, був, це біг, велосипед і біг. Сьогодні у нас акватлон буде проходити, це є біг, плавання, біг. І шостого числа наступного місяця буде триатлон повноцінний. Минулого разу це був дуатлон, то мені вдалося побороти перше місце. Ми самі з Горішніх Плавень приїхали компанією. Самі гарні відчуття від цього <laughs> івенту.
Спортивний захід «Kremen Cross Fest» демонструє, що спорт об'єднує людей різного віку, даруючи радість і задоволення від активного відпочинку та змагань. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.